У ніч з неділі на понеділок тут, на четвертому секторі Калинівського ринку, невідомі поспіхом встановили два торгівельні контейнери. Підприємці обурюються, останнім часом це вже стало традицією. Тишком-нишком, наближені до керівництва комунального підприємства, без дозвільних документів та погоджень монтують магазини.
Я би сам хотів так поставити контейнери за одну ніч собі, декому можна, декому і не можна.
Люди розповідають, ця стоянка одна з небагатьох, яка залишилась на Калинці. Та її вже, скоріш за все, найближчим часом не буде. Магазини тут виростають, як гриби після дощу. Через таку реконструкцію підприємці неабияк страждають, адже покупців стало менше, бо ніде залишити автомобіль.
Раніше у нас тут була модна стоянка, бо цієї всякої не було. За один понеділок поставили ці контейнери. Це розраховувалося, виходить, вся стоянка. Да. І що, для кого, для чого? Наоборот, вони хочуть розширити добробут, тому що тут вже місця нема, де людей ставати. Нема оптовиків, нема куди заїжджати, нема що до чого. Смисл йому заїхати сюди, якщо немає. Якщо він заїде туди і там все є, то же саме.
Та де тут люди мають стояти?
Більше контейнерів, менше стоянки. Розумієте? Люди не хочуть сюди їхати, тому що нема де машини ставити.
Люди не хочуть, всі на добробут їдуть. Всі на добробут їдуть.
Всі на добробут.
Аби розібратися з правомірністю встановлення двох 20-тонних контейнерів на території ринку, зустрілися місцеві депутати, члени наглядової ради та підприємці. Вони запевняють, ці торгівельні об'єкти змонтували з порушеннями.
На сьогоднішній день розгляд будь-якої заяви, ну, що ви це знаєте прекрасно, вимагає певного збереження певної процедури. Так? Тобто має бути відповідно спочатку погодження завідуючого сектора, потім погодження виконавчого директора і вже потім вас. Ми, на превеликий жаль, не бачимо на цій заяві підпису виконавчого директора.
Крім того, є рішення департаменту економіки, згідно з яким встановлювати нові контейнери на території ринку заборонено. Можна лише робити покращення, такі як монтаж ролетів та піднавісів, а також проводити розширення.
Тому зробили два розширення, а не одне, про яке нам зараз розказують, і встановили дві точки.
Зараз така акція.
От, купляєш один, дають два.
Да, получается,
Пишеться заява від одного з контейнерів, який ще не був встановлений. От власник пише 169А, що він хоче розширити, але 169А не було.
що ж проти цієї всякої?
Поставили 169А і розширили. Розумієте?
Вона сказала на
Поставили два контейнери.
У заяві, яку продемонстрував директор ринку, не вказано, на яку площу планувалось розширення, та й процес встановлення ніхто не контролював.
Сейчас будем встречать, вызывать предприемца. Предприемец говорил, что в следующий понедельник он будет дальше доделывать, потому что понедельником не хватило времени, не хватило возможности. В следующий понедельник вот будет дальше переделывать.
Володимир Святошнюк запевняє, що все законно, та чомусь такі поліпшення дозволяють робити не всім підприємцям, а лише обраним. На початку весни ми розповідали про встановлення невідомими за одну ніч більше 30 торгівельних палаток.
Ці торгові палатки «Рудь», які сьогодні стоять на ринку, тоді було сказано, що на протязі буквально 2-3 днів вони всі будуть демонтовані. Пройшло вже більше півтора місяця, але вони стоять. Я бачу, що в принципі стоять успішно до сьогоднішнього дня. Тобто є питання.
Є питання, чому вони до сьогоднішнього дня не прибрані.
Пройшло більше півроку, а дозвільні документи дирекція ринку так і не надала. Крім того, декілька місяців тому на схилі мосту, де заборонено будівництво, почали зводити двохповерховий магазин. Та й цього разу у керівництва ринку очі закриті, а наглядова рада при комунальному підприємстві виявилась безсилою.
Було прийнято таке соломонове рішення в зв'язку з тим, що вже це все збудовано і мається на увазі, що зараз невідомо, якщо будуть валити, щоб не було ніяких якихось інших наслідків для мосту і для всього іншого. Було прийнято рішення, що цій людині не дати дозвіл на експлуатацію цього об'єкту до тих пір, поки він не надасть усі заключення експертиз, яким чином тепер цей фундамент буде впливати на опори мосту і все інше.
Люди розповідають, отримати дозвіл на розширення чи покращення простому смертному зась. Для цього необхідно занести певним особам десятки тисяч доларів. За словами підприємців, приміром, ці два контейнера вартуватимуть як мінімум 80.
Було і є, і буде. Якщо новий директор прийшов на роботу, і він вже почав всього, що далі нам чекати?
Ну, от ви, можливо, раніше зверталися до керівництва, щоб зробити також такі?
Я не зверталася, бо нам зразу тут закривають рота і сказали, не нравиться, до побачення, шукайте другу роботу.
Зазвичай такі чудо-контейнери, аби не викликати обурення людей, встановлюють у понеділок, а потім по декілька місяців обіцяють показати дозвільні документи. У нинішній ситуації підприємці попередили керівництво ринку. Якщо ці об'єкти не демонтують до наступного тижня, вони перейдуть до радикальних дій. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.